Що ЗНАЧАТЬ дзеркальні дати? Як потрібно реагувати, якщо до вас постукалося у вікно пташечка? Ну і звісно, портали, як вони працюють. Про це не тільки поговоримо сьогодні зі Сітою Не перемикайтесь, буде цікаво. Надзвичайно буде багато ексклюзиву. Мене звати Маріана Черкаси. Це Ютуб канал Астрофеномен. І не забудьте підписатись на наш канал, аби не прогавити найпопулярніші, найцікавіші ефіри на нашому каналі. А перше, що нам треба зрозуміти, що наше власне тіло це портал, тому що через наше власне тіло наша свідомість може подорожувати. Коли ми йдемо в медитацію, ми йдемо в іншу вібрацію через наше тіло, через підвищення вібрації нашого тіла. Коли ми починаємо їсти вегетаріанську легку їжу, нам легко медитувати, ми готуємо наше тіло портал. А коли ми не вживаємо алкоголю, коли ми не куримо ціну, наше тіло працює як портал, і воно переносить нас в більш високі енергії, в більш високі вібрації, плюс кожну ніч, коли ви засинаєте, ви переходите в іншу паралельну реальність, де ви проживаєте різні різні сценарії. Це також портал. Тобто порталів є дуже багато, але головний портал це наше власне тіло. Це саме ми є портал. Кожен місяць, 8 числа, відкривається портал. Найбільший портал відкривається. 808 це а, ворота Лева, ворота Сіріус, і через ці ворота заходить дуже гарна а, енергія. Тобто завжди заходять на землю нові загрузки і оновлення. Також кожні двері, кожен вірний витвір він є порталом. Коли ви заходите, виходите з будинку, це портал, а будь-яке приміщення. Ви заходите, виходите, ось ці двері, ось цей перехід, це портал. І якщо ми будемо накладати програму на ці двері як на портал, наше життя буде змінюватися. Наприклад, ви хочете увійти в нову реальність свого життя, і ви використовуєте для цього. А двері вашої кімнати, двері, які ведуть вас у вітальню, двері, які вас ведуть з будинку, з квартири, і ви говорите, що зараз, переміщуючись через ці двері, я переміщусь в нову а, вібраційну лінію свого життя. Я переміщуюсь в кращу реальність свого життя. Я переміщуюсь на нову гілку реальності, де я проживаю щасливі події, а де мої мрії здійснюються дуже легко, де найкращі події трапляються для мене. Пані Ісіто, чому б'ють по цивільному населенню останнім часом, і ми бачимо про те, що ну це відкрито і відверто відбувається, тому що хочуть звільнити територію, це дуже хороші території. Я вже казала, що Україна це територія, де в майбутньому буде життя, і це буде одна з найкращих територій для життя. Тому зараз вони хочуть, щоб люди поїхали з цих територій, залишили їх. Панісі, то давайте також поговоримо з вами про те, які позитивні дні є в квітні місяці, чи є такі хороші якісь дати дійсно наразі. Якщо ми беремо дні, нам потрібно опиратися на саме день а, тижня. Найкращий день тижня це завжди неділя, це воскресіння, тому що неділя це сандей, це день сонця, це День світла. І якщо ви плануєте якісь важливі справи, зміни, плануйте це завжди на неділю. Тому що неділя це день, який знаходиться під сонцем, під сонячним світлом. І все, що ви будете робити і створювати в неділю, буде вдаватися вам на всі 100%. Давайте поговоримо із вами про про катаклізми по всьому світу. Коли закінчиться, чи настане вже спокій цьому році Ні, звичайно, 25 й рік буде роком катаклізмів ви бачите, що є землетруси, що є наводнення. Але, якщо ви помітили, найбільша хвиля катаклізмів відбувається під час сонячного затемнення, в коридор затемнень, це сонячне місячне затемнення. Наступне. Наступний коридор затемнення в вересні. Тобто до вересня плюс-мінус все буде спокійно, але в вересні буде ціла низка великих катаклізм, яких я бачу. Дзеркальні дати в році. Зараз усі. Дуже сильно зациклені на даті 25, 25, але якщо ми говоримо глобально, вона несе якийсь сенс хороший чи все ж таки більше негативний? Чи можливо це також є один із порталів, оскільки у нас і 25-й рік, і 25 п'яті дні. Що ви скажете? І а в суммі це планета Кету. Кету це енергія, яка говорить про внутрішню трансформацію, про внутрішню зміну. Це енергія відлюдника, це енергія духовного росту через самотність. І я бачу для людства велику трансформацію: це 9 вересня, 2025 вересня. До 27 вересня 2025 року. Ось цей період, там будуть три дев'ятки: дев'ять, дев'ять, дев'ять. А дев'ятки це перегорнуті шістки. Тобто, з 9 вересня по 27 вересня буде дуже важкий період і велика трансформація на планеті. Тобто, можуть бути мітинги, катаклізми, початися, нова війна. Все, що завгодно. Треба бути готовими до цього періоду, тому що дев'ятка це енергія Марсу. Марс. Марс це вогонь, це землетруси, це вулкани, це війни, це вибухи. Це пожежі, це наводнення. Енергія Марсу це енергія великого, масштабного і дуже швидкого руйнування. Якщо енергія Сатурну, енергія вісімки це повільне руйнування, то енергія Марсу, дев'ятка, це швидке руйнування, а в нас буде три дев'ятки. І це така дата жатви. Ось вересень це буде місяць жатви, місяць збору урожаю. Але урожаю не колодів, фруктів, ягодів, а урожай це будуть а, певні життя певних людей. Дякую, дуже цінна інформація. Запам'ятали всі ці дні. і Рухаємось далі по питаннях. Так, зараз дуже багато людей, які готуються до свого весілля і обирають саме, якщо раніше так всі підтягувались, наприклад, там під суботу, мовно кажучи, або під неділю, то зараз дуже активно багато хто обирає собі саме 25 число. От наскільки для весілля ця дата може бути комфортною для людини в майбутньому? Я б не радила це число, тому що я вже сказала, це дата відлюдника. Якщо ви хочете відчувати себе відлюдником, відчувати себе самотнім в шлюбі, ви можете обирати, але це не хороша дата для шлюбу. Для шлюбу підходить одиниця, двійка, тому що двійка це пара. Це завжди разом бути в парі. Трійка підходить, тому що трійка це родина, це триєдинство. Це чоловік, жінка і дитина. Це свята трійця. А підходить п'ятірка. П'ятірка вона створить в вашому шлюбі дуже багато подорожей, дуже багато доріг. Ви будете їздити разом. А шестірка це Венера, тобто це енергія любові. Ось ці е, числа я б обрала для весілля, і ще можу сказати, що найкраще обирати число до десяти. Коли це а зібрані числа, наприклад, 25, воно складається з двійки і п'ятірки. Ось тут вже будуть дві енергії, і вони вже будуть завжди між собою сперечатися. Енергія двійки, енергія п'ятірки. Коли це чисте число, одиниця, двійка, трійка. Там ніде немає суперечок, там тільки чистий канал, один чистий потік. Тому. Старайтеся найкраще обрати для себе, звичайно, дати а, таких благісних планет. Я вам казала, що найкраща планета це сонце, це одиниця, це неділя, це перше число, це початок. На другому місці це місяць, це жіноча енергія, це м'яка енергія, це двійка, це понеділок. А в понеділок на англійській мові «monday», «moon day» день місяця. «Moon» – це місяць на англійській мові. «Wednesday» – це день середа, це «п'ятірка». Середа це а, енергія подорожей, це творча енергія, це дитяча енергія. А також четверг підійде: це енергія Юпітера. А четверг це трійка, це триєдинство. Одружуватися в четверг чи третього числа це означає, що в шлюбі ви завжди будете мати багатство, ви завжди будете мати хороші події. Вони будуть траплятися з вами, з вашими дітьми, з вашим чоловіком. Ви завжди будете мати вдачу, тому що Юпітер він відповідає за всю вдачу, за всі найкращі. події. Енергія четвірки це енергія раху, це демонічна енергія, це енергія смерті, енергія сімірки, це енергія відлюдника. А в демона раху була голова і тіло. Голова це четвірка, тіло це сімірка, і я б не радила вам одружуватися в ці дати і в усі дати, які в сумі складають четвірку і сімірку. Також я не раджу вам одружуватися в вісьмірка, тому що це Сатурн, це безкінечна карма. Безкінечні страждання дев'ятка, це руйнування, це брак буде або зруйнований, або ви будете проживати дуже багато руйнування і втрат під час свого шлюбу. І найкраще для того, щоб обрати дату, це звернутися до астролога, який прорахує для вас, для вашого друження найкращу дату. Пані Сіто, давайте також з вами поговоримо, що значить, коли пташки стукають у вікна. Хтось говорить про те, що вони несуть новину, але чи дійсно це так і які новини зазвичай приносять птахи? А, насправді ми маємо розуміти, що пташка це істота, яка є мостом. Між вібраціями, тобто птахи можуть підніматися на найвищі вібрації, літати і сідати на землю на найнижчі вібрації, якщо ми говоримо про рептилії, про змій, вони не можуть літати, вони тільки можуть повзати і лазити по землі, тобто вони завжди знаходяться в низьких вібраціях. Пташка, вона знаходиться і в високих вібраціях, і вона може в воді плавати в середніх вібраціях, і на землі ходити в найнижчих вібраціях. Тому е, від пташки це завжди привіт з високих вібрацій. Це може бути привіт від померлих родичів, від вашої сім'ї, яка не знаходиться в цьому вимірі. Це може бути привіт від інших цивілізацій, більш вищих, галактичних структур. Це завжди добра новина, це завжди говорить про те, що ваше життя дуже скоро зміниться на краще. Дякую, Ісіто. і рухаємось далі з вами по запитаннях, які вібрації будуть для України після Великодня? Дивіться, це дуже цікаве питання, тому що вібрації України залежать від вібрації кожної людини. Все залежить від того, а наскільки я змінюю свої вібрації кожного дня. І все, що ми маємо, це реальність поточного дня. Вчорашнього дня вже не існує, завтрашній день ще не настав. Що я маю зараз, що я маю сьогодні? Ми маємо те, що ми обираємо в реальності поточного моменту. Тому ми будемо мати. Те, які ми самі, ось яку реальність ми створюємо всередині себе, яку реальність ми створюємо для інших людей, яку реальність буде мати країна в цілому? Пані Сіто, дуже дякую вам. адже рухаємось далі. Чи настане перемога після Великодня? Прекрасне питання. Я взагалі хочу вам розказати, що таке боротьба і що таке перемога. Світлі сили ніколи не перемагають. Я ще раз повторюся: світлі сили ніколи не перемагають, тому що світлі сили ніколи не воюють. В реальності. Де існує справжнє світло, не існує боротьби, там цього немає. Воюють між собою завжди темні сили. На рівні темних сил є боротьба, на рівні світлих сил боротьби немає, В світлих сил немає функції воювати. Це дуже важко зрозуміти, тому що ми звикли постійно казати: світлі сили переможуть, добро завжди перемагає зло. Але насправді там, де є добро, там немає зла. І нам, як людству, треба дорости до того моменту, щоб ми опинилися в реальності, де немає боротьби, де реально є світлі сили, де реально є світло. Тому що поки що в нас дуже багато темряви, ми продовжуємо боротися. Темрява однієї нації бореться з темрявою іншої нації. Темрява одного президента бореться з темрявою іншого президента. Дві темряви борються. Яка темрява переможе? Коли одна переможе, а інша ні? Ми пам'ятаємо війни, які були. І ми пам'ятаємо, що у війні не може бути переможця, тому що коли гинуть люди, не може бути перемоги там, де є вже смерть. Тобто дві сторони програють завжди. Коли йде супротив, коли йде війна, завжди програють дві сторони, тому що люди загинули. І їх життя вже не повернеш. І ми не можемо сказати, що ось зараз. Хтось переміг, Україна перемогла. Це неможливо, тому що багато людей загинуло, багато дітей загинуло. І це наш урок, це наша велика біль. І ця біль вона приводить нас до того стану. Де немає війни, і наша задача як взагалі нації, як людство переміститися в той вимір, де є світло, де нема спротиву, де нема війни, де нема боротьби? Дякую вам, пані Сіто. І Ще буквально кілька питань, які хочу сьогодні з вами розібрати. Повня, що варто про неї знати? Хтось її боїться, хтось любить, як ви до неї відноситесь? Повторіть питання ще раз. Повні місяць, повний місяць. Що варто про нього знати? Як ви до нього відноситесь? Чи варто його боятися? чи, Навпаки, це можливість набратися для себе сили? Повний місяць це енергетичний процес. І. Цей момент все вирівнюється, тобто це таке велике вирівнювання. І в цей момент всі енергії, які є в нас, піднімаються. Якщо у вас багато світлих енергій, підніметься світлі енергії, тому що саме в повний місяць Будда він отримав просвітлення в повний місяць, в ніч повного місяця. І це свято ось тут на Шрі-Ланці, де я знаходжуся, називається Весак. І люди вдягаються в біле, не можна продавати алкоголь в цей день, і всі йдуть в білому одязі, в храмі. І найбільшою практикою, яку можна зробити в цей день, це медитувати всю ніч, так як на а, ніч повного місяця медитував бути, отримав просвітлення. Темні сили також піднімаються. Тому Ті сили, які є в вас всередині, ті якості, вони посилюються. Якщо у вас більше темних якостей, вони будуть проявлятися. Якщо у вас більше світлих якостей, вони будуть проявлятися. Ті якості, які є всередині вас, вони проявляться максимально в цей. день. Я вам дуже дякую за те, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру. Надзвичайно було цікаво вас. Пос... Слухати надзвичайно було багато цікавих тем сьогодні піднятих. Нагадаю про те, що це була Ісі сітакая. Всі її контакти знаходяться під цим відео. Ну і звісно, не забувайте писати в коментарях ваші питання до нашої спікерки. Аби вже в наступних ефірах ми змогли дати вам найвичерпніші відповіді на ваші найцікавіші питання. Дякую щиро і до нових зустрічей. Дякую, до зустрічей.